Аеротир. В комплекті пінопластові шарики, кульки невеличкі, окуляри, ну, щоб не попало в око. Так, зараз покажу, як скласти. Пістолет один з трьома пулями і сам пристрій для того, щоб кульки були в повітрі. Збирається дуже просто. Ставиться от сюди в ці гнізда оці тримачі. Так. Зараз постараюсь обережненько. От, от, от так, от так. П'ять кульок. Ну, логічно, п'ять тримачів, п'ять кульок. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут є кнопка К. Цим регулюється висота. Може нижче.
Потужність потоку?
Так, потужність потоку, воно вище, нижче. Як тобі завгодно. Беремо пістолет. Заряджається він дуже просто. Почекай, почекай, я ще не попав. Стій. От. На три вистріла. Патрончики тут з ліпучками. Може і прилипнути до кулі. Так, заряджаємо. І цілимося. Не попав. Заряджаємо. Та що ж це ти, Саша, мазила така? О, попав, бачиш, бачиш, попав, бачиш? Бачиш, попав.
А чого він його випихує там той?
Е, нерівномірно стоїть. Це я попав чи він? Та це той самий. Ну, принцип такий. От, бачиш, от, бачиш, от, все. О. Та тут дуже сильно, треба, мені здається, щоб воно. Е, воно нерівно стоїть. Ні.
Що значить нерівно стоїть?
О. Треба. О, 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 о. О, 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 хлопці, хлопці, почекайте, я ще не стриб. Бачиш, як бояться? О? Бачиш, як бояться? Так. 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 Воно, бачиш, грає просто. Там він, він туля так дуже сильно. О! Заряджаємо.
Попав тільки від стінки.
Молодець.
Ну, от таким чином вибиваємо всі. Хто більше вибив, той молодець. Отак треба, понятно?